Так, ну що, дорогенькі мої, наша мандрівка розпочинається ось тут на озері біля дому. Так, гальма окей. І підемо далі по цих всіх озерах, подивимося, де є активна рибка і взагалі як вона зараз себе почуває. Десь ще стоїть крига, десь вже є вода. Тож пройдемося, подивимося, будемо сподіватися, що десь ми знайдемо якогось активного або окушка, або може ще когось. Так, ну що, перейшли ми на друге озерце. Юля цілиться на щуку, а мені щось ліньки кидати ці всі буратіни, оте все здоровецьке, то я вирішив сьогодні присвятити час ультралайту, кайфанути налегке, так би мовити. Так, друзі, пробую поки що агресивні техніки. Що мається на увазі, там десь біля 3 грамчиків голова в мене стоїть. Досить активна приманка і дивлюсь на реакцію рибки. Ну, поки що вона не проявляє себе абсолютно ніяк на активну приманку. Зараз ще кілька закидів і будемо пробувати вже пасивку на найменших вагах для того, щоб вмовити вже більш неактивну рибу. Так, друзі, вирішив я ще спробувати слага, бачите, тільки вам сказав і зразу ж буквально влупашило. Ну, на підкиді. Бляха, ще щось і риба така не сильно мала, я вам скажу. Я думаю, що це окунь має бути, бо якби була щука, вже б вона зрізала. Но, парада. Йо, подивіться, які класнючі. Но, клас. Passive Voice, чи як воно там гарно звучало. Офігенна самка окуня. Слаг виглядає ось таким чином. У нас чомусь на Україні не дуже популярна ця приманка серед багатьох рибалок, але знаю просто фанатів. Я, в принципі, також дуже часто користуюся слагами. Прикольно, мені дуже подобається. Ну що ж, ось така чудова самиця відкриває наш сьогоднішній рахунок. Ми їй дуже подякуємо за покльовочку. Дуже класну боротьбу. Ну що ж, з почином, друзі, можете навіть натиснути лайкос.
Так, ну що, друзі, змінив я трішечки приманку. Блін, ось вам, будь ласка, тільки змінив приманку на меншу, хотів вам якраз про це сказати. І відразу, як ми бачимо, є уже наш перший клієнт. Бляха ж і б'ється так непогано, я вам скажу. Прикольно пручається ця рибина, ага. Ага. Ось така це у нас рибинка. Ось така гарненна червонопірка, краснопірка. Хто як її називає, ну, подивіться, яка срібляста. Мабуть, воно не видно, да? Бо сонце дуже сильно. Ну, така от рибинка. Подякуємо. Змінив радикально монтажик. Півторашечка, якби так, щоб воно було видно, це сонце, ну, отак буде видно, точно. Півторашечка вольфрамчик. Ось такий уривок від приманки, була там якась імітація якоїсь личинки в мене. Друзі, біжу, біжу на допомогу дружині. Біжу, біжу, біжу. Фух. Зараз. Зараз. Хопа. Фух. Ну. Подивіться, яке. Яке. Зараз поміряємо, зафільмуємо. Хух. Ось така. Ось така мамця. Яй. Почекай. Все, добре.
Тихо, тихо. Боже, яка вона велика. Тихо.
Так. Ну. 100. 112 десь. Приблизно. Як би його так покласти, щоб на неї акурат. Опа, а ну клади. Так. Ага, 112. Ну, отак, якщо буде. Здається, мені більш точно. 112 щука. Супер.
Опа. 112. Ну що? <laughs> Гратулюємо.
Дякуємо.
Приманочку покажи. Будь ласка.
Ось така от жабка.
Жабка. Жабка ця, до речі, приїхала з магазину Буратінки.com.ua. Ширасу, як він там, Пайк, колектор, здається. Чи щось таке.
Щук.
Почекай, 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 почекай. Ти монстряка рядна. Але почекай. О, все. Забрав. Так, ого, стінгер. Почекай. Ну все. Все. Акурат за жабру, вона б в тебе не втекла, якби вона не старалась. Опа. Почекай, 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 почекай. Обережно. Ну що, ще один трофей. Гратулюємо.
Дякую.
Ну, парада йшла. Супер.